Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Цього разу наші журналісти пропонують переглянути підбірку сюжетів про минуле та сучасність. Отже, дивіться у сьогоднішньому випуску. Від тюрнюрів до міні-спідниць. Інтернет-залежність як хвороба сучасності. Хіп-хоп культура. Дівчата є дівчата. В якому б столітті вони не жили, їх завжди цікавить питання моди. І на які тільки жертви вони не йдуть, щоб виглядати сучасно і стильно. Дослідити таке явище, як мода, взялася і наша журналістка.
Мода на місці не стоїть, тож свіжий погляд вирішив дослідити її розвиток. Як вона змінювалась? Чи були пишні кринолі та тюрнюри не тільки красивими, а й зручними? Що в сучасному одязі з'явилось несподіваного та екстравагантного? Чи вдягалися люди минулого вишуканіше, ніж сучасні? Почнемо із одягу давнини. Допоможе нам у цьому господиня виставки справжніх старовинних суконь, дизайнер Марина Іванова.
Детей с трёх-четырёх лет уже приучали к корсетам, одевали тоже так же пачку кринолиновую, для того, чтобы она уже к возрасту шестнадцати-семнадцати лет привыкла носить, э, корсеты, для того, чтобы у нее уже к этому времени сформировалась фигура.
А як сучасна молодь ставиться до одягу своїх прабабусь?
Ну, в принципі, все досить таки гарно, але якщо б трохи змінити е, кольори самої одежі і трохи їх, так скажемо, урізноманітнити.
Ну, как мне кажется, такая мода вполне элегантная. Девушки были в корсетах, в пышных юбках. Это очень красиво было. Как мне кажется, даже стильно.
Попри вишуканість, красуні часто страждали від незручностей модних суконь. Цим і пояснюються їх напівлежачі спокусливі пози. По-іншому позувати було важко. Втім, не могло все бути так вже незручно в одязі минулих століть.
Вот пять платьев, у которых, около которых мы остановились, это период Титаника, в тысяча девятьсот десятый — тысяча девятьсот двенадцатый год. Э, платья все очень нарядные, красивые. Это период Серебряного века, но я даже иногда говорю, что это золотой был век для женщин. Удивительный век, когда уже не нужно было мучиться с корсетами, кринолинами, но женщины при этом были очень изящные, красивые.
Про старовину з'ясували. А щодо моди сучасної? Іноді вона видає чудосії, гідні рівнятися з надвузькими корсетами та непід'ємними кринолінами.
Непривабливо, правда? Психологи стверджують, що жертвами моди стають люди зі слабкою силою волі. Таких зараз досить багато, але не більшість. Є ще люди, які не змінили естетиці, елегантності, жіночності та мужності. Все ж таки можна виразити свою індивідуальність не тільки зухвалим зовнішнім виглядом. Та й Марина Іванова бачить тільки хороше в наших сучасницях.
Ушла джинсовая мода буквально пять лет назад, и женщины начали, а, украшать себя камнями, а, Сваровски, э, носить обувь вышитую, а летом носить шляпки и осенью.
Проте думка професіонала – це, звісно, добре. Та що ж з приводу сучасної моди думають обивателі?
Мабуть, ті самі спідниці, юбки, щоб вони були трохи подовші, ніж зараз. Є таке одне дуже гарне прислів'я, а щоб особый шик не слідувати моді.
Що ж, незалежно від того, в якій епосі протікає наше життя, виглядати незвично можна, не вдаючись до крайнощів. Бути собою, не будучи диваком, виділятися, не приміряючи образ папуги. Тож будемо красивими та стильними. Катерина Квасницька, Олександр Квасницький, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
А ви не лічили, скільки часу на добу займають у вас інтернет-посиденьки? І, певно, ніколи не замислювалися над тим, що б ви робили у свій вільний час, якби у вас не було соціальних мереж. Тоді наступний сюжет буде для вас дуже корисним.
Ідея створення засобу віддаленого зв'язку з'явилась в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році в Америці, коли місцеве міністерство оборони вважало це за необхідне на випадок війни. Перше з'єднання між двома віддаленими комп'ютерами сталося через дванадцять років. Тоді ще мережа інтернет використовувалася суто для справ державних та міжнародних. І вже у дев'яностих роках ця система поступово почала входити у життя звичайних людей. Хто б тоді міг подумати, що через двадцять років інтернет стане невід'ємною частиною людського життя?
Ну, в принципі, моє життя – це інтернет. Без інтернету навряд чи я свою роботу я не уявляю.
Без інтернету нині ми просто себе не уявляємо, не можемо, і він насправді є корисним. Хоча, знову ж таки, це таке питання, яке межує з питанням шкоди, тому що, на жаль, жодними ресурсами інформативними або комунікативними зловживати не можна.
Зараз людство безнадійно намагається боротися з інфекцією віртуального існування. Інтернет-залежність іноді навіть прирівнюють до наркоманії. Таких нездорових прихильників мережі, за різними даними, близько десяти відсотків користувачів з усього світу. Але з кожним днем ця цифра росте. Хто знає, може ще через двадцять років інтернет буде керувати людством? Але все ж далеко не всі готові примиритися з таким фіналом і намагаються боротися проти віртуального зомбування. Прихильники реального життя навіть започаткували відповідне свято – Всесвітній день без інтернету, яке припадає на двадцять сьоме січня. Організатори закликали людей хоча б на один день вимкнути комп'ютери та витратити весь зекономлений час на живе спілкування, власне здоров'я та культурний розвиток. Це свято з кожним роком набуває все більшої актуальності та необхідності для багатьох людей. Але чи знають вони про існування дня без інтернету?
Я вперше від вас це чую. Я відзначати його не буду, тому що я все одно буду Навіть в цей всесвітній день сидіти в інтернеті.
Про день без інтернету я чула, але я думаю, що я <laughs> не буду його відзначати так, як потрібно.
Ні, я про цей день не знав. Навряд чи я буду дотримуватися якихось певних правил у цей день. Я буду також працювати з інтернетом, як і раніше.
Ні, не знала. І, чесно кажучи, не уявляю себе, навіть жодного дня не уявляю без інтернету.
Які б цікаві новини та діалоги не чекали вас в інтернеті, не забувайте хоч іноді бути поза мережею заради реальних знайомств, побачень та зустрічей. І не треба заради цього чекати двадцять сьомого січня. Починайте жити вже зараз. Христина Перкова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
В розмаїтті сучасних субкультур дуже легко заплутатися. Хіппі, готи, панки, хіп-хопери – всі вони різні та яскраві. Свіжий погляд вирішив пролити трохи світла на те, що притаманне кожній субкультурі. А почати ми вирішили саме з хіп-хопу.
Хіп-хоп-культура все наполегливіше пробирається крізь музичні джунглі. Вона не дає проходу на вулицях, радуючи око графіті у цьому стилі. У клубах все частіше влаштовуються батли, і вже не тільки хлопці, але й дівчата освоїли цей складний танець.
Когда я ходила на бальные танцы, мне не очень. А когда я увидела, что я рядом живу с хип-хопом, то мне он хотелось э, позаниматься, и мне он очень понравился.
Я уже себе мысленно представляю, как, э, до чего я дойду, как я буду уже в будущем танцевать, мне это уже снится. То есть э, это очень веселый и захватывающий вид танцев.
Хіп-хоп-культура народжена на запилених вулицях великих міст, серед висотних будинків, численних заводів, робочих кварталів з гуркотом автотрас та атомних реакторів. Засновником хіп-хопу вважається Кул Херк. Саме він вигадав назву для танцюристів нового напряму – Break Boys. Цей танець вимагає хорошої фізичної підготовки і дає простір для імпровізації. Кул Херк став першим ем сі. ем сі – це хіп-хоп-поет, який керує натовпом шляхом римованого речитативу. Тож він читав ритмічні тексти, мікшував різні записи. Так зародився реп. Не можна говорити про хіп-хоп як про стиль музики або про стиль одягу. Хіп-хоп – це стиль життя. Це стиль життя тисячі молодих людей нового покоління, людей, які слухають електро, реп та інші прогресивні музичні напрямки. Вони носять широкі штани в будь-яку пору року та танцюють брейк-данс на вулицях.
Вообще, как культура хип-хоп, она не стоит на месте, она постоянно рождает что-то новое, и очень здорово, что есть всегда чему научиться.
Для деяких хіп-хоп – це не лише танець, але й спосіб відірватися від сірих буднів.
Здесь я могу отвлечься от всего, ну, от учебы, от работы, и поэтому, ну, здесь моя как бы душа.
На самом деле это очень помогает, снимает стресс, который там приводится при учебе, и также, может, какие-то ссоры или дела. Оно очень отвлекает, и на самом-то деле это здорово.
До речі, слово «реп» в перекладі буквально означає «ритмічна поезія». Саме такі поети нашого часу запалюють серця тисячох танцюристів. Принадність хіп-хопу в тому, що даний стиль дає можливість самовираження і одночасно об'єднує багатьох. Карина Калітовська, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Насправді, належачи до будь-якої субкультури, найважливіше залишатися самим собою. Ну а на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. До наступних зустрічей.